Дев'ятий вал шахтарських страйкових пристрастей стрімко докотився від Донецька до столиці. Під куполом парламенту події розгорталися досить драматично. Навіть засідання своє Верховна Рада розпочала на день раніше запланованого, саме для того, щоб розглянути вимоги страйкарів. Терміново провести всенародний референдум про довір'я чи недовір'я президентові і Верховній Раді України – головна політична вимога страйкуючих. До того ще тридцять чотири економічних. Депутат від Донецька Олександр Чародєєв.
Во время Великой Французской буржуазной революции родилась такая формула. Если правительство не выполняет своих обещаний перед народом, то восстание для народа является э, самым э, священным правом и самой важной обязанностью. То есть надо рассматривать, если людей уже довели до отчаяния, если они протестуют в такой форме, к этому надо отнестись с пониманием.
До порозуміння закликає народний депутат. Резонно. Однак, от зупинився харківський завод «Серп і молот». А це ж у нас єдине підприємство, де виготовляють двигуни для сільгоспмашин. Отже, якщо сьогодні нам живеться сутужно, то завтра житиметься ще гірше. Завод стоїть, а харків'яни тим часом поспішають на мітинг, на знак солідарності з донеччанами. Мимоволі спадає на думку питання, чи виграють трудящі від страйку? Адже, згадайте, все це уже було. А хіба щось змінилося на краще? Аж ніяк. Скидалися одні урядові кабінети, приходили інші.
Я очень сожалею, что все-таки плодами забастовки, политическими плодами воспользуются какие-то политические лидеры, какие-то политические партии. Вам не удастся ни заменить вашу пользу ни Верховный Совет, ни правительство, ни президента, ничего. Люди, стоящие у рычагов власти, возле денег, они вас обманут и проведут своих людей.
Живемо ми всі в скруті. Реформи буксують, посуваються повільно. Ціни ж, на відміну від зарплатні, ростуть катастрофічно. Нині шахтареві, та й не лише йому, а й вчителеві, лікарю, водієві все важче прогодувати сім'ю. Багато людей зараз вимушено не працюють, нема сировини, комплектуючих тощо. Шахтарі залишили роботу самі. Цим вони поставили під удар всю нашу економіку. І свій добробут, до речі, також.
Я поддерживал, потому что люди были доведены до отчаяния внезапным резким повышением цен, вот этой безнадежностью, наблюдением, как президент устроил свой тут мини-путч, так сказать, вот этой грызней и травлей ветвей власти. Так что приветствовать это нельзя. Ну и осуждать вот так, как, как сейчас иногда делаются, вот там шахтеры хотят для себя, это неправда. Я поработал на шахте одиннадцать лет, видел, как это какой-то тяжелый кровавый труд, и видел, и погибали товарищи мои, и все это видел, и теряли руки, ноги, все. Так что я никогда не буду это осуждать.
Безумовно, вимоги шахтарів справедливі. Але де ж візьмуться кошти, коли кожен день страйку тільки по Донецьку приносить два з половиною мільярди карбованців збитків? Послухайте роздуми народного депутата від Васильківського району на Київщині Василя Михайлюка.
Ми знаємо, що люди, які відходять від роботи, які страйкують, це перш за все зменшення нашого національного продукту, це приводить до зубожіння і держави, і до зубожіння людей, тому що виробляємо менше, люди не заробляють, вони не можуть нормально просто жити і працювати.
Вони хочуть нормально, по-людськи жити і працювати. І можна зрозуміти і поспівчувати їм, обтяженим турботами, стривоженим за завтрашній день. Але ж хіба праця тваринника чи хлібороба від зорі до зорі, без вихідних, не варта вищої ціни, ніж є зараз? Хіба золота пшениця дістається меншою кров'ю, ніж чорне золото?
Я розділяю і поділяю думку і органів, і політичних діячів, і взагалі людей, які йдуть на страйк в тому випадку, коли урядові структури, окремі службові особи займають не ту позицію по відношенню до трудового народу. Зараз ми маємо таку ситуацію, коли, ну, поставлена трудова людина у таку ситуацію, коли спекулянт, злодій, злочинник, він чомусь сьогодні краще живе, ніж та людина, яка працює за верстаком на полі і таке інше. У нас і в акції протесту, в страйку ми можемо бачити також двобічність у чому, що шахтар може страйкувати, Механізатор, комбайнер, е, птахівник, ну, інші представники галузі агропромислового комплексу. По своїй моралі, від своїх коренів, трудівник села, він просто не може страйкувати. Всі люди кажуть, коли ж воно це все закінчиться? Очевидно, закінчиться тоді, коли ми всі зуміємо, настроїмо себе, і президент, і рядовий трудівник, працювати на державу, працювати на себе. Перш за все, тільки в цьому треба шукати вихід. А важелів тут і чинників дуже багато. Як е, підняти мотивацію людини до праці, тому що до страйку не треба мотивації. Страйк, що зробилося, значить не те, і будь ласка тобі. Я вважаю, що е, коли страйкує одна категорія, ну, знаєте, рве, рвуть бюджет, так сказати, у свою сторону. А та людина, яка, так сказати, я кажу, вона сьогодні по своїй совісті, по своїй природі, по своїх селянських коренях, вона не може допустити, так сказати, такої поведінки. Вона просто страждає.
Страждання. Воно, видно, на роду написане нам. Страждають коксохіміки, металурги. Страйкарі загнали у глухий кут багатьох своїх колег-робітників. На початку червня припинили відвантажувати вугілля споживачам вісім шахт Донецька. Як виявилося, це була прелюдія. сьоме червня. Дві донецькі шахти Жовтнева та імені Засядька оголосили страйк. десяте червня. Страйкують уже двісті одинадцять шахт. За день не додано до плану триста шістдесят п'ять і шість десятих тисячі тонн палива. тринадцяте червня. Із двохсот п'ятдесяти шахт і розрізів України страйкувало двісті двадцять три. Це був пік. В мітингових пристрастях годі було задумуватися над тим, що ось-ось настане критичний момент, а вихід один – з площ треба негайно повернутися на свої робочі місця. Руйнувати державу ми вже вміємо. Давайте вчитися працювати на неї. Адже держава – це ми з вами.
Поменше страйків, побільше роботи, будемо багатшими, будемо більш незалежними, тоді самостійними.
Побільше роботи – в цьому наш порятунок. Обурливо, що за спинами ошуканих гірників знову підступно пориваються до влади багато з тих, хто підбурював, піднімав маси, хто вивів цих людей з їхнім відчаєм і проблемами на площу. Як і вимагали страйкуючі, постанову про всенародний референдум Верховна Рада прийняла. Заробітна плата шахтарям значно підвищена. А втрати? Від їх нищівних ударів ще довго здригатиметься наша економіка. Урок страйку ще раз підтвердив, наша доля, доля нашої державності вирішується не на бунтівній площі, вона вирішується в праці.